Покажіть, будь ласка, посвідчення ваше, щоб ми так бачили.
Посвідчення.
Преса. І це
Посвідчення. Олександрійська районна газета, «Сільський вісник», позаштатний кореспондент.
Як вас?
Куру Богдан Анатолійович.
Угу. І от питання в мене таке, що тут відбувалося? Тут скільки міліції, представників партії регіонів, місцевого осередку? Що тут відбувалося?
Як ви бачите, тут знаходиться штаб кандидата в народні депутати Давиденка, по фамілії Давиденка. Поступила інформація, що тут відбувається масовий вивіз людей на виборчі дільниці, підвіз, що є як таким правопорушенням. Я як кореспондент прибув на місце події, почав відеозйомку та фотозйомку ну, цих событий. <clears throat> Трошки пізніше вийшов міський голова Степан Кирилович Цапюк, який почав давати безглузді пояснення, ну, чого ці люди зібрались. Мною також були опитані деякі люди, в яких деякі казали, що вони йдуть то на природу, а деякі казали, що йдуть в Долінський район, ну, якби, в Долінський район. Відео, на жаль, я не можу підтвердити, але, ну, якби це чули свідки цього собиття. Потім відбулася розмова з Степаном Кириловичем з представником офіційного спостерігача Володимира Івановича, правда, не знаю, яка фамілія. Я почав фільмувати цю якби розмову їхню, ну, хвилин, мабуть, 10. Потім проводив фотозйомку. Степан Кирилович відвів цього молодого чоловіка ближче, там є гаражі, ближче до гаражу, і почав з ним про щось говорити. На відеозйомці є розмова про те, як Степан Кирилович, ну, можна так даже сказати, погрожує цьому чоловіку, кажучи, що ми ще не раз зустрінемося, ми ж в одному місті живемо. Потім я почав фотографувати це все. Ну, видимо, у нашого міського голови здали нерви, і він почав ну, як, дуже швидко до мене приближатись, так як я бачив це все, ну, в об'єктив відеокамери, він підбіг і ударив по відеокамері, яка відлетіла мені в лице, ви бачите, ну, то есть, сліди цього. Після цього прибуло телебачення. На мої запитання Степан Кирилович мене просто ігнорував, не відповідав, казав, що я тебе не бив, хоча є свідки, є фотозйомка моя, як він наближався до мене, біжучи. Ну, така от на сьогоднішній день у нас, як би сказати, ситуація в городі.
Ви будете звертатись чи звернулись до правоохоронних органів?
Я звернувся до правоохоронних органів, написали заяву. Зараз я їду на судово-медичну експертизу, яка підтвердить, що на моєму лиці є розрубана рана, і в судовому порядку будемо виясняти подвиги Степана Кириловича.